2 літри, турбо, кватро, повний привід, автоматична коробка перемикання передач. Все це Audi A5 2019 року випуску, модельний ряд 2020 року. В сірому кольорі тонована, виглядає дуже круто. Стоїть найт-пакет, всі хромовані елементи затягнуті в чорний колір. Ось такі легкосплавні оригінальні диски, LED-оптика. Бачимо все в чорному, решітка в чорному, автомобіль стилізований, стилізований і круто, панорамний дах, безключовий доступ, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, звісно ж, повний електропакет, датчик світла, дощу, все це також, звісно, є. Круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль, передній, задній, великий монітор, камера заднього огляду, парктроніки по колу, безліч систем. І знову ж таки за рахунок великого монітору дуже зручно, дуже багато можна помістити інформації. Чорна стеля з люком. Також є система автохолд, вибір режиму руху. Всі необхідні налаштування є, повністю електронний щиток приборів, немає жодної помилки, автомобіль повністю справний, працює рівно, дуже красиве текстуроване матове дерево, шильдик Quattro, звісно ж. Не забуваємо, музика. Музика в нас, я зараз спробую приблизити. Музика Bang & Olufsen. Просторий задній ряд зі своїм клімат-контролем. Можна спокійно поміститись вдвох або чи навіть втрьох. Є також підлокітник. І в підлокітнику є два підстаканники. Подивитись цю красуню можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми її допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, розкажемо про авто, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та допоможемо поїхати від нас на автівці своєї мрії в найкоротший термін. До зустрічі! Одеса, Михайла Грушевського, 15А. Мирного неба!